Всім привітик, друзі! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Hanna-Fomina. І сьогодні разом зі мною давайте приготуємо коржі медові. Для цього нам потрібно ще дозважити двісті грам меду. Я живу в Австрії і купила мед якийсь з квіточками. Це в перший раз, у нас завжди був мед свій. Мій чоловік тримав пасіку, мій тато має пасіку, моєї сестри чоловік має пасіку. Тож ми завжди були з медом. Для цього, для нашого рецепту, нам потрібно з'єднати такі інгредієнти в кастрюлю з товстим дном, щоб нічого не пригоріло. Для початку ми зважили сто двадцять п'ять грамів масла, далі п'ять столових ложок сахара, після цього пів чайної ложки кориці і двісті грамів меду. Ми зараз все об'єднуємо у одному посуді і будемо ставити на вогонь. Даємо туди соду. Соду ми будемо помішувати, вона буде збільшуватися в об'ємі, тому для цього ми беремо кастрюлю з високим бортиком, для того, щоб наша маса потім не вилилася на піч. Починаємо помішувати нашу масу дерев'яною лопаткою. Взявши зарання дві чайні ложки соди. Подивіться, будь ласка, зараз масло все розтануло, вже закипіло все. Висипаємо соду, дві чайної ложки соди і перемішуємо. Починається образовуватися така реакція. І робимо трошки менший вогонь. Буквально трохи буде з'являтися темний колір, темно-коричневий. Ми будемо виключати, убрати з вогню. І даємо масі охолодитися. Після чого вже виключаємо. Я вже бачу коричневі розводи, щоб ми не спалили. Після цього ця реакція трошки уйде. Бачите? Всі інгредієнти залишу в описі внизу під відео. Поки наша маса остужається, ми підготували два яєчка. І підготуємо також, зважимо пів кіло муки. Просіємо її, щоб вона була пухкенька. Після того, як ми дали трохи охолонути нашій масі, ми можемо додавати яйця. І ми будемо дуже швидко перемішувати, для того, щоб наші яйця не звернулися.
Отже, що ми робимо після того, коли наше тісто трошки відпочило, трошки остудилося? Ми беремо трошки муки нашої і притрушуємо нашу поверхню для того, щоб тісто виложити з нашої кастрюльки. Тісто ще не дуже зовсім змерзло, тому потрібно нам сформувати кульку для того, щоб поділити на рівні частини. Тісто дуже липке, дуже податливе, тому якщо у вас є такі скрибочки пластикові, вони дуже знадобляться вам у роботі.
Ви можете подивитися, ось як воно дуже добре відходить від каструлі. Ось. І тепер нам потрібно трошки його зібрати докупи для того, щоб розділити на рівні частинки. Ми також будемо використовувати наш шпательочок. Наша задача трошки зібрати його докупи. Воно ще гарячувате, хочу вам сказати. Не кип'яток, але трошки гарячувате. Нам потрібно розділити нашу ковбаску, скатати і розділити її на рівні частини. Можна взвісити, я розділю її навпіл і розділю на п'ять частин. Ви можете взвісити собі, розвісити, як вам завгодно. Формуємо такі кульки і складаємо, і складаємо на тарілочку. Можна кульки прямо не формувати, тому що воно також має добру форму для того, щоб ми потім їх розкатували. Дуже щільно складайте, тому що, як, тому що тісто дуже е, тепле і воно може розтікатися, щоб воно не з'єдналося, поки ви будете зайняті іншими. Е, ці коржі дуже швидко пекуться, їм приблизно потрібно дві хвилини, одну хвилину у духовому шкафу. Тож зараз ми будемо відривати наш пергамент і розкатувати наші і розкатувати коржики. Розкатувати коржі будемо прямо на пергамент. Мені знадобиться три-чотири штучки для того, щоб у мене були заготовочки. Тому що в гарячому вигляді я буду їх вирізати. Я думаю, чотири штуки хватить, поки вони будуть по черзі пектися. Притрушуємо мукою, кладемо наше тісто. І тому що воно гаряче, ще тепле, воно дуже легко розкатується. І підсипаємо мукички. Прямо на пергаменті ми розкатуємо наші коржі потрібного нам діаметру. Остаток муки ми будемо так висипати. Все. Перший коржик готовий, щоб він не дуже пузирився і надувався. Тож будемо заготовляти так кожний.
Потім ці залишки ми будемо використовувати для присипки наших країв. Вони також дуже смачні, як печиво їсти. Угу. Краще коржі обрізати, поки вони гарячі, тому що вони дуже легко обрізаються. Коли вони підстили, охололи, то трошки вони можуть бути крихкі. Для вас зараз показую весь процес, як це відбувається. Раніше, коли я була в Миколаєві, в Україні, я пекла такі коржі на замовлення. Медові і Наполеон коржі. Людям дуже подобається купляти ті, хто не вміють чи не люблять пекти. М-м-м. Така смакота. Друзі, дуже смачно. Рекомендую спробувати. По цьому рецепту у вас точно вийде. Дуже смачно.